Вітер легко розносить вогонь з приватних домоволодінь на ліси, села та міста, що призводить до масштабних пожеж. Щороку через такі підпали згорають сотні гектарів лісів, будинки і навіть цілі населені пункти. Щоб не сталося біди, поліцейські разом з рятувальниками йдуть до людей, попереджають про небезпеку та карають тих, хто чинить підпали.
Горить суха рослинність, але, на превеликий жаль, суха рослинність перекидається на житлові будинки і становить небезпеку як і для людей, і знищення матеріальних цінностей.
Читала і бачила. Угу. Угу. Угу.
Тому, будь ласка, ми вам нагадуємо, що ні в якому разі краще не палити ні в себе тут на огородику, ні біля дороги, тому що і погода, і заборонено, і відповідно за це великі штрафи.
Угу. Ми, слава Богу, раз оце баки встановили, де ми те саме, я вчора виносила, потрошку, потрошку виносимо.
Є проблематика, да?
Ні, у нас отут от, це я вам чесно говорю, зовсім немає, абсолютно.
Під час рейдових перевірок обстежують не лише населені райони, а й ліси та степові території, бо саме в таких місцях займання дуже швидко поширюються. В Україні за спалювання передбачені штрафи.
Шановні громадяни, звертаємо вкотре вашу увагу на заборонені спалювання сухої рослинності, сміття, гілля на території приватного домоволодіння або за його межами. Дані вчинки зазвичай приводять до виникнення пожеж на значних площах, що становить загрозу як для життя людей та знищення їх матеріальних цінностей. Відповідно, за дані вчинки передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу за статтею сто сімдесят п'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення від тисячі сімсот по три тисячі чотириста гривень. Будьте відповідальними та ні в якому разі не провокуйте дані пожежі.
Самі ж мешканці кажуть, що про штрафи знають, однак мають власні переконання з цього приводу.
Я согласна, що в лісі, десь там іще, це може й да. А якщо я ось там, допустим, щось таке, от то що це прямо? Раніше всю жизнь палили.
А вам не шкодить, коли ввечері отак от все село палить дим, не заважає?
Ні. А раніше ж не заважав. А не заважає те, що зараз угробляють, ну, просто екологію, все не заважає нікому. Я мені дим не заважає, це все природне.
Не втомлюємося нагадувати, що спалювання сухої рослинності – це не лише злочин проти природи, а й загроза для всіх нас. Альтернативою спалювання може стати, приміром, компостування, переконаний староста Потоківського старостинського округу Юрій Зоря.
Із-за необережної поведінки з вогнем виникають дуже часто пожежі. От, вогонь знищує людське майно, він зашкоджує навколишньому середовищу, і це велике-велике стихійне лихо, в тому числі і для нашої територіальної громади. І я закликаю людей не спалювати, а компостувати сміття, залишки, щоб не було лиха, щоб не було біди.
Чи не щодня рятувальникам доводиться приборкувати пожежі сухостою. Поліцейські спільно з вогнеборцями змушені посилити контроль за паліями.
Майже щодня кременчуцькі правоохоронці та інспектори Де Ес Ен Ес отримують повідомлення про загорання рослинності, а також повідомлення про задимлення на території територіальних громад. Відразу на місце події прибувають як наряди груп реагування, так і прибувають інспектори Де Ес Ен Ес. Черговий раз закликаємо громадян ні в якому разі не порушувати Правила пожежної безпеки та не спалювати як сміття, так і рослинність на території громад.
Бережімо природу та власне майно від вогню. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.